Цікаво, хто це? Привіт. Ой, номер незнайомий. Ну, привіт. Що робиш? А тобі жити надоїло, що ти таке питаєш? Чого така дерзка? Бо я з незнайомими не розмовляю. В мережі секунду тому. Так йому й треба. О, Хлойка пише. Будеш гуляти? Звісно. Круто. Ми тебе чекаємо. Угу. Хм, що вдягнути? Я, напевно, одягну цю спідницю. Ще вітровку вдягну. А, ой, не вітровку, а джинсовку, мою любиму. Так, джинсовку я одягла, залишилися кроси. Так, і сумочка. Сумка є, можна і йти. Ну і де це вона? Де це вона так довго? Я тебе бачу. Привіт! А, ти мені про собаку привела. О, мій песик. Ой, я забула повідець. Не хвилюйся, на такі випадки у мене є повідець. Дякую велике, ось що означає справжній друг. Тримай, в наступний раз я тебе попереджатиму. Дякую. Так, собаку я прив'язала. Слухай, пішли на турніки, на турніках повисим. Класна ідея, Хлойко. Давай я перша залізу. Давай. Все, я полізла. Зараз зроблю сальто. А! Кікі! Швидка, моя подруга впала з турніків і не очнулась. Чекайте, ми скоро будемо. Після того, як приїхала швидка. Де постраждала? Он, он там.
Дякую вам велике. Вже в лікарні. Треба було не пропонувати їй лізти туди. Це я винна в тому, що Кікі впала з турніків. А ви не Хлоя? Так, я. Добре, походь, проходьте в дев'ятнадцяту палату. Добре. Хлоя! Я хотіла спитати, де Маріанна? Маріанна? Вона у тебе вдома. Хух, я думала, що вона на вулиці залишилася. А як ти? Все нормально. Ти мене врятувала. Я як? Ти мене водиш в спортзали, заставляєш качатися, правда? П-п-правда. У мене сильні ноги, руки, все. От, і це мене врятувало. Так. Так, так, і ще раз так. Тільки у мене нога переломана. Блін, і хто тепер зі мною буде грати в теніс? Ой, я забула тобі сказати, у нас на, у нас на наступному тижні конкурс. Це нам повідомили, коли ти водила Артура до ветеринара. Хм, я не хочу грати з Денді, він странний. Ну, нічого не поробиш. Так, це правда. Хм, слухай, а якщо Денді не буде? А чому ти така впевнена? Ну, бо він у групу писав, що його не буде. Ти що, в групі не сидиш? Та у мене часу немає. Зрозуміло. А скільки ти будеш лежати в лікарні? Ну, недільку, дві. Слухай, тобі щось купити? Ну, можна. Ам, а що б ти хотіла? Ну, купи те, що я люблю. Добре. Ну, тоді па-па. Давай, па-па. Біля магазину. Так, газіровка з покемоном. Так, її улюблене печиво взяла. Хм, її улюблених чіпсів немає. А, ні, ось вони. Так, взяла, можна на касу. Можна йти в лікарню.